Вправа 958. Знайди усі значення b, які кратні числу 10 і для яких нерівність b більше 8195 і b менше 8243 буде правильна. Вибери найбільше з них і дізнаєшся про кількість населення міста Почаїв Тернопільської області за останнім переписом населення. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку давайте спочатку запишемо всі числа, які кратні числу 10 і для яких оця нерівність у нас буде правильна. Числа, які кратні 10, вони мають закінчуватися цифрою 0. Це ми і використаємо. Записуємо тоді. Отже, значення b, які кратні числу 10 і для яких, ну, запишемо просто цю нерівність, вона має бути правильною. І для яких пишемо b більше 8195, але b менше 8243. Ну що ж, давайте запишемо, які ж це числа. Дивіться, треба додати 5, і це буде 8200, це буде перше число, яке нам задовольняє цій умові і яке кратне числу 10. Тобто ми пишемо 8200. Наступне число буде на 10 більше, 8210. 8210 є. Наступне ще на 10 більше, це буде 8220. Наступне 8230. Ну і останнє 8240. 8240. Чому воно останнє? Тому що 8250 вже не буде в цих межах. Ну добре. Ну а тепер нам треба вибрати серед них найбільше. Найбільше це буде 8240, і це буде тоді кількість населення міста Почаїв Тернопільської області. Ну що ж, записуємо тоді. Отже, місто Почаїв Має 8240 мешканців. Є. Ну що ж, ми все зробили, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Перше, треба записати всі числа, які кратні 10 з цього діапазону. То ми пишемо 8200, потім 8210, 8220, 8230 і 8240. Є. Ну і кількість населення давайте запишемо. Найбільше число серед них пишемо тоді 8240 мешканців. Ну що ж, ось таке завдання на підбір числа з певного діапазону, яке кратне числу 10. На цьому вправу завершено.